Всім привіт! Так, і знову я приїхала до курочок на дачу. От, нарвала травку, повбиралася. От. Ніколи не полюбляла піончики. Ой, піончики кажу, а, петушки, як їх називають. Але у нас є художник в Нікополі, Зиков Ніколай Матвійович. І от він мені подарував картину, ну, акварелью намальовану. І там був оцей піон. Але не білий, не фіолетовий, а такий блакитний. От, і наскільки мені подобається оця його творчість, що я полюбила квітки ці. <laughs> Тому от залишила у себе на дачі і на домі, там в мене ростуть оці петушки. От. Тепер. Так, і подивимося, що тут курочки, що тут курчатка. Курчатка почувають себе добре, тому що їм не холодно, вода є, комбікорм поки що, тому що їм ще зарано їсти інше. Міні-м'ясні такі кругленькі, такі красивенькі, півники, курочки. Зразу видно, що щось такі на бройлери зачатки в них. Такі кругленькі тушки. Ось чорненькі. От, зав'язала їм цю дверцятка, не знаю, надіюся, не відкриють, бо якось дивлюся в камеру, а в мене відкриті дверцята. І прийшлось їхати до них, шукала їх тут, ну, тому що кури їх заб'ють. Заганяють, заб'ють, заклюють, вони ще малі. От, приїхали і 9 считаю, должно бути 10, а їх 9. Нема ніде одного. А він заліз от сюди до квочки і сховався. <laughs> Да? Так, одна, дві, ай, і три. І ще четверта зараз вийшла, гуляє квочка, голошийка чорна. І п'ята досі сидить, оця шовкова чорненька. Досі сидить, я не знаю, вже другий місяць. Ай, не хоче вона. От. 5 квочок в мене. А шосту я відвезла до батьків, і вже вона перестала квотати. Не знаю, напевно, вже й нестись почала. От, треба їм робити якусь зміну обстановки, щоб вони в гнізда не залазили, але мені нема куди і часу нема на них. От тому хай собі сидять. Ну і мінус 5 яєць, звичайно, які б я могла отримувати сьогодні. Але яйця поки мені вдосталь. От.
Тому ось так. Що, красавиці, оці дві аміраукана, чорна і блакитна, бояться і взагалі не виходять на вулицю. Сидять тут цілими днями. От ляклива порода американа. Ну, хоча несуться добре. О, півень заліз. Півень, а що ти тут робиш? Ти квочка? <laughs> Це він боїться марана півня, то його ганяє. Постійно десь ховається. Ну, нічого. Приберу я двох цих півнів, тому що на інкубацію мені не потрібно. От, і не буду я їх дарма кормити. Ось ці я, напевно, зараз дам ось цю курочку метронідазол таблеточку. Щось вона мені не подобається, або вона просто дрімає, або щось вона з'їла. Не знаю, ще пропойок ніяких не робила, тому її окремо пропою. От. Яйця щось мені блакитних мало, і вона якась надута. От, ну а решта все добре у курочок. Посадила сьогодні, трошки висадила капусту. Це з моїх семян. Це насіння. Ой, не пам'ятаю назву насіння капусти. Десь в Ютубі побачила, що її не поражає білокрилка. Гектар, по-моєму. Не пам'ятаю, потім скажу, дома вже побачу. І от я тут висадила трошки капусти. Ну, мені залишилось досадити помідори, досадити капусту. І зовсім, ну майже зовсім я не садила баклажани і перці, тому що розсада не вийшла в цьому році, тільки помідори і капуста. Баклажани і перці там, ну, буквально 5 штучок вийшло і все. Цього малувато. І мучу, моя тютючка, пусічка прибіжала. От. Забула сьогодні корм котам, вони за мною бігають. Ну, нічого, приїду післязавтра з кормом. Вони тут не голодні. О, чорний якийсь, новий. <laughs> І ось у нас кошечка вагітна. <laughs> Кушать просить, да, сейчас тебе тушонки гуманітарної дам. Ой. Водички досталь. Ось вода тут з криші постійно є у нас. Басейн набрався. Все класно. Виноград здоровий, все розвивається. Ну, я думаю, 6 обробок. Хай би тільки був нездоровий. Тому що це не маленькі кошти. 6 обробок. Ой. Так, ну, що ще подивитися? Інжир. Інжир не відходить досі, але в самому низу зеленувато.
Да, я його обрізала ось так, не сильно, але буду чекати від кореня. Все ж таки було у нас обледеніння, треба було оббити той льод. Я забула просто, і тому воно ось таке. Фух, так, трояндочка скоро буде гарно розцвіте. Так, що тут завість не відпала? Азіміна. Ой, невже ж розвивається? Угу. От раз, два, три зав'язі. І, напевно, оце буде четверта квітка. Чотири зав'язі. Виключилось відео, недостатньо місця, трошки почистила, продовжую. Так, ой, чуть не відламала. От, то, виходить, чотири зав'язі в мене буде на азіміні. Один, два, три і квіточка чотири. І прижилася ось ця прививочка. Пішли от листочки рости, поки не знімаю. Ось. Получається, я два рази переопилювала самим цим сортом. Ну і плюс бачила мух тут постійно. А це що? Знову почало квітнути, чи що? Да, дві квіточки нові. Друге повторне квітіння. І тут три квіточки. І тут, нічого собі. А, тут засохло. Три нові квіточки, другий раз. Невже буде квітнути? Так, що тут у нас? Тут у нас нічого не бачу. Сухое. Тут нічого не бачу. Ну, тут поки не бачу нових листочків. Але там прижилася. Це добре. Це туди я прививала сортову від, по-моєму, Діденка сайт Prom.ua. Якась крупноплодна, але він загубив назву сорту, але обіцяв, що буде класно. <laughs> Ну, подивимось. Нічого собі букетик, полуничка. Вверх така. Щось я не пам'ятаю такого сорту. В мене в тому році не було. От, вже така біленька є. Скоро, ще, напевно, тиждень. Клубничка буде, полуничка. Полуничка, полуничка. А з добрив я давала мікроелементи. І ранньою весною я вносила куриний помет. Куриний помет я прямо свіжий з курнику, з опілками, зо всім. От потрошку розкладаю. Вроді зав'язалася та лохина. От, і черешня буде тут пару штучок на новому.
Хочу сьогодні пройтися і позаглядати до людей навколо двору на абрикоси. І якщо будуть абрикоси якісь такі крупні, незвичайний сорт, ну таких, хочу собі гілочку запримітити, потім привити собі, перепривити. Вкраду гілочку у когось. <laughs> Так, а оцей персик я купляла як донат інжирний. І ось бачите, який це донат. Не пам'ятаю, на якому сайті, але звичайний якийсь персик. Хоч би був смачний. От, але крупний, тому що ну от, в порівнянні тут так собі. От. І білий лебідь середній. Також гарно розвивається. Тут я нормувала персики, дуже гарні. І теж інжир не просипається поки. От. Так. Ось такий в мене перчик сьогодні два посадила. Ну, тобто розсада перцю і баклажанів в цьому році в мене не дуже. Помідори ще так собі. От. Також залишила ось такого кольору, залишила буде петушки. Фух, от ти придумала. Ти придумала. Ну, ти моя красавица. Не ругайтесь. Все добре, буду збиратися йти на дом до курчаток. Так ось іду, дивлюся на абрикоски повз дороги, ну, вздовж дороги. От, але ж, ну, ось ця абрикоса гарна. Не скажу, що дуже крупні, але крупніші, ніж у мене абрикоски. Треба її запам'ятати. Я думаю, що тут мені щось перепаде і спробувати цей абрикос. Так, ідемо далі. Ось також абрикос, але вона сильно обрізана, дуже крупна. От. Також її запам'ятаємо. Дуже старе дерево, обрізане гарно. Отаке громадне. От, треба її також запам'ятати, якщо вийде, скуштувати. Ось також деревина здоровенна. Здоровенні абрикоси, такий продовгуватий носик у неї. От, я шукаю такий сорт, щоб він був пізній або середньопізній. От, як в дитинстві було в мене. Абрикоса м'ясиста, кисло-солодка, така плотна, крупна абрикоса, дуже смачна. Не то, що зараз водянисті такі, не сладості не чувствуються, не кислинки, нічого. От. Ну, але також вона дуже так обрізана і, можливо, через це вона така крупна. Тобто треба куштувати.
О, сирена опять. А, до речі, почала квітнути бузина. Бузина чорна. От. І ну, десь 2 тижні вона буде квітнути і можна збирати оці квітки, гарний смачний квас. У тому році я пила цей квас, наробила дуже багато його, всіх пригощала, всім сподобалось. А чим плюс цієї бузини? Вона лікувальна, але дуже приємний, такий ненасичений квітковий аромат, тобто не приторний. От прям квіточки-квіточки аромат. І виходить як березовий сік з квітковим таким дуже гарним ароматом. Це гарний напій, смачний, корисний. От зараз можна її вже починати збирати, робити квас. Ну, на 3-літрову банку десь склянка цукру, можна менше за смаком, трошки лимонної кислоти і оцей квіт. Десь постояла 2-3 дні, квіти прибираємо, проціджуємо і можна вже споживати. Але чим більше вона стоїть, тим більше вона бродить і як квас. От, хтось закриває як шампанське, але в мене не виходить як шампанське. А в цьому році ті банки, що я закривала, думала, буде шампанське, у мене вийшов гарний уксус. Справжній уксус, прозорий, з квітковим шикарним ароматом. А на смак як один в один звичайний уксус. От, з бузини, але квітковий аромат має. І тому, ну, з нього можна і закривати помідори, там консервацію з цього уксуса. От. Але от гарний саме квас. Ну, тобто ви в будь-якому випадку, якщо зробите і у вас квас, там ви не весь вип'єте, ви залишите, і у вас не вийде шампанське, то у вас вийде уксус дуже класний і ароматний. Тому не втрачайте такий час, збирайте оцю чорну бузину квіти. Читайте в інтернеті, є дуже багато рецептів. Ну, саме вони прості, не важкі. От, не пожалкуєте. А ось так я попадаю додому. <laughs> Оскільки домофон не працює, а ключів не залишили, тільки один, то я відкриваю гаражні двері ось ключиком <laughs> і заходжу. Ой. Так, зустрічають мене півники. Ой, так, закриваю. Все. Надо або домофон проплатити, або що, чого воно не працює, не знаю. Привіт! Ви голодні? Ні? Красавчики. До речі, вільні, кому надо, ще вільні. Мені їх шкода різати, тому тримаю їх тут. Так, йдемо сразу ж до курчаток. Що вони тут у нас? Курчатка наші.
Ой. Так. Курчаток я не закриваю. Вже вони ось так тут самі. О, привіт! Гарнюнькі. Ой, як ваші справи? Що ви тут? Як поживаєте? Все добре. Ой, що тут у нас? Корм є. Ну, зараз я до вас прийду. Водички нема. О, води нема. Все, давайте. Роблю водичку. Зав'язався перший помідорчик. Це Ляна розова. От, гарно квітнуть, ростуть. Тобто ранні помідори будуть. От. Грушка непогана така. Ой, я не знаю, що за сорт. Я дуже люблю груші, але якщо це буде оця несмачна тверда червона груша, то я її приберу без жалю і посаджу свою, яку я хочу. Так, яблунька, яку я привила, зацвіла. Треба обламати. Так. Тобто прививка прижилась. Це сусідська гілочка. Я не знаю, що це за яблунька. От, але я на неї ще привила. Ну, хай буде. Місця мало тут, хай буде дерево сад. Нічого такого страшного. Так, а що таке? Помідорчик один, другий. Хтось жре помідори. Хтось жре помідори. Так. Ну, оце, до речі, лужайку оставила. Думала, курям не буде трави, буду тут рвати, а трави дофіга. Треба прибрати, щось тут посадити. Зараз лучок оцей приберу, курчатам наріжу, а він вже новий проростає. Потім ще раз його зберу і все, вже тут не буде лучка. Можливо, щось інше посаджу. От, черешенька. Якась вона цікава, бо сама себе нормує. Ну, це й добре. Подивимось, що це за сливи, що це за черешні. І ще подивимось потім, як на остановку буду йти додому, їхати на квартиру, подивлюся ще абрикоски. Тут по вулиці сусідській. От.
До речі, пекла вже паски, я їх заморожую, тому що, ну, багато пасок потрібно пекти. І купила сухофрукти, засушені, засахарені, кізіл замість вишні. Дуже класна штука. Тому гарний в мене кізіл, буду його також так робити. Мені сподобався. От. Цікаво, що ж це буде тут за виноград. Хвалили, що гарний виноград. Так, це або гарбузи, або диня, або кавуни. Не знаю, зійшли, це добре. Ой, от. Також, да. Малина теж крупнюща, гарнюща. Красиво. Вот. Так, ну що, я зараз быстренько повправляюсь. Так, жучків нема на картохі. Нема. Повправляюсь у курчаток і буду біжати. От. Ой-ой-ой, а що це в мене? А чого це ви не хочете рости? Га? Надо їх зараз полить. Та я ж поливала. Так, приберу огірочок. Тю. Оце ще мені не хватало. Ну, со стаканчика просто посадила, чого не росте. Ой, фігня якась. Так, трояндочка, ну покажи же мені, яка ти кольором. Дуже цікаво. Ну, должна быть крупна черешенка. Так, виноград, виноград, виноград. Ось яка гроздь. Ух. Здоровенна. Класно. Ко-ко-ко-ко-ко. У вас тут нічого нема, да? Нема. Комбікорм зараз насиплю, бо пшеницю я вам забула взяти. Тут троянда гарна. Вишні в мене дві здорові старі вишні за двором. Буду робити вино вишневе і варення. Але вишня також щось рідкувато запилилася. Ну є. Головне, щоб черв'ячків не було. Ну все, на сьогодні все. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Да-да-да.